Сезон дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років для «Енергії» не був успішним. Якщо у розіграші Кубка зелено-білим вдалося тріумфувати, то в чемпіонаті вони тільки треті, а стояло завдання здобути золото.
Моя особиста думка, що десь ми не були максимально налаштовані на виконання завдань. Десь знизили самовимоги до себе, десь не допрацювали на тренуванні. Якщо немає результату, то завжди починаємо з себе. Були матчі, в яких ми повинні були вигравати, але цього не зробили, і все залежало саме від нас. Тому в матчах плей-офф була потрібна психологічна впевненість у власних силах, якої шкода для нас не було в, <clears throat> в останніх матчах чемпіонату.
Контракти усіх енергетиків були розраховані до кінця цього сезону. Тепер тренерський штаб взявся заново формувати команду. Пролонгації угоди наразі були запропоновані чотирьом футболістам – Денису Овсяннікову, Євгену Рогачову, Сергію Ковалю та Володимиру Кардашу і граючому тренеру Максиму Павленку. Павло Пічкров та Петро Ільків уже перейшли в Луганську Л Т К. У зворотному напрямку попрямував Тарас Кусь, який із «Енергією» підписав угоду на два роки. Хто ще підсилить зелено-білих, наразі невідомо.
Керівництво працює в цьому напрямку як в Україні, так і за її межами. Всі, усі розуміють, що реально потрібно підсилення не просто кількістю, а якістю. Тому вважаю, що будуть досить такі гучні переходи в нашу команду як з України, так і з-за кордону.
Із відпустки «Енергія» вийде десятого липня. Тоді керівництво команди планує переглянути потенційних новобранців. Завдання на наступний сезон в зелено-білих – максимальне здобуття золота екстраліги та національного кубка.